У суботу на вулиці Героїв полку «Азов» в місті Суми працівники батальйону ТОР патрульної поліції побачили двадцятиоднорічного чоловіка, який при наближенні правоохоронців почав помітно нервувати. Його зупинили для перевірки, а під час неї виявили наркотики, які той мав при собі. На місце події викликано слідчо-оперативну групу Сумського районного управління поліції. Загалом у хлопця поліцейські виявили п'ятдесят згортків з порошкоподібною речовиною, які містять, ймовірно, пі ві пі-сіль та амфетамін, та п'ятдесят згортків з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс. Загальна вага наркотичних речовин, яку чоловік планував збути шляхом закладок, склала більш ніж сто шістдесят грамів. Знайдене вилучено та направлено на експертне дослідження. Молодика затримано на місці в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
За даним фактом, слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сім «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
За скоєне фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.